На поле стоит. Давайте, удачи. Тогда Борисполь хорошая тоже команда.
Ну, отлично. Это хорошо.
Отлично.
Грай!
Что такое? Сломался?
Через гравця. Стас, він вже лежав, ти через нього перечепився, через людину, яка вже лежала.
Мяч синий. Белый, белый, надо отдать мяч. Отдать мяч. Отдать мяч. Отдай мяч. Туда. Красавчик.
Отбор, Шакой!
Чистая, вставай!
Зразу Дуда!
Передачу делай!
Та де ти тут? Ярик!
Играй.
Один! Іди вперед, Саня, іди! Іди! Хто?
Грай, Вова!
Хто? Ой-ой-ой. Добре. Став Кирил м'яч. Спокійно, жовта картка. Ярик, кажу сразу Дуда!
Грай, що ти дивишся?
Ну кому ти віддаєш низом цю передачу? По свисточку, по свисточку.
Хорошение, голова.
Бери!
Стас, це Стас.
Кого ти береш, Ром? Кот! Сюда йди! Краб! Сюда йди!
До гравця Обухов! Чому у Тимура два?
Сюда йди!
Кирил, з ким ти граєш?
Кого ти держав, а? За спиною сюда!
Один.
Играй!
Все, все, все! Спокійно, не кидайся! Тимур до гравця за спиною! Саня останнього! Грай, Саня, вперед! Дуда далі! Швидше! Швидше! Кидай зразу! Все, залишай Тимуру! Стас ближня! Дуда дальня! Став м'яч! Став м'яч швидше, Кирил!
Играй, иди сам, убегай!
Вставай, вставай.
Скорость набирай!
Обухов, ти можеш швидше, Обухов! Тимур в одну лінію з Обуховим. Толя, давай на цю сторону. На сторону. Захисті. Іди! Іди!
Играть.
Обухов, давай до мене. Захист із Тимуром, швидше.
Быстрей мяч! Никита, ты чё не бежишь за мячом?
Там аут. Там залишились аут.
Здорово, Влад!
Іди вперед. Іди. Іди. Кирил.
Во!
І удар. Дуже повільно, не встигаєш пробити. Один. Стас.
Принимай мяч!
Та Стас перед тобою один стоїть.
Забирай, що ти ножку еле!
Кидай аут, Толя, швидше.
Що ти не борешся, скажи мені! Ти боїшся, сериш, блядь, наче всра!
У нас нападник аути кидає.
Снимай! И дай подачу мне! Вынос! Та Шовкович до м'яча!
Добре, Дуда, хорош.
До м'яча ти що вообще, блядь? Ти борешся, ти нас...
Як у нас в момент я... нападник кидає аут? Як? Так скажи йому. Атакуй, Саня. Грать.
Та йди з м'ячом, що ти б'є! Іди бігай!
Передача. Кидай. Кирил, не ти кидаєш аут, відкривайся, Саня, ти останнього, іди далі. Тащи його.
Играй, во!
Вниз, вниз же м'яч. Ти от, а навіщо ти йому б'єш в груди?
Мяч, во!
Спокійно.
Да!
Чи за спиною? Іди, Тимур, до мене, Тимур. Не хочеш грати. Іди, Тимур, іди.
Во, дай!
Знову за спиною гравець.
Не борися, пригай!
Бігай. Не хочеш грати, тут може стояти з Обухом, тут дивитися.
Подбор, да! Жестче!
Центр займи, Качан. В центрі дирка, ти туди не встигнеш, ось гравець.
Быстрей, мяч!
дев'ятнадцятий номер, Качан. Стас, опустись ти, Качан не хоче з ним грати.
Сильно, Макс!
Качан собі когось поменше знайде, добре? Грай, грай!
Владик, подбор стоит!
Спокійно, спокійно. І... Та швидше, Дуда!
Играй мяч! Ты что не играешь, а?
Грай!
Играть, играть!
Зупини!
Макс, на мяч иди, Макс!
Играть!
Стас один! Рано, рано! Пригни м'яч!
Ворота!
За спиною гравці! Шире!
Забирай! Вынос!
Один!
Играй, вставай, играй, играй.
Грай до свистка! Не програвай корпус! Один!
Сзади аккуратно.
Спокійно. Так не вибивай, навіщо ти вибиваєш?
За... Били аут.
Віддай воротарю. Так, захист, що ти в нападі робиш? Качан тебе за спиною гравець! Подивися! Ти не з ким знову стоїш!
Игроков бери!
Дай, дай, став до кінця.
Аккуратно сзади.
Все!
Вниз м'яч. Як
Играй, Вова, стоит!
тримати м'яч. Грай голову. Грай!
Макс, давай! Дай, Макс!
Грай, м'яч в полі.
Владик, куда?
Кидай сразу. Саня, йди. Іди, Саня. Один.
Да вынос сильно! Ти що не борешся, а?
Та дай Толі в зону вже цю передачу. Та Стас один перед воротарем. Дай! Дай передачу!
Ти що не борешся, блядь, а?
Ззаді гравець! Ага. Грай, грай!
Іди, Влад, іди!
Грай!
Віть да!
Один! Ярик, твій м'яч! Ярик! Та треба встигати, Ярик!
Алло!
Назад повернулись. Ярик, ти перший на м'ячі, але він встигає! Назад повернулись. Один перед м'ячем.
Кирилл, вечно ты!
Саша, перед м'ячем. Толя, їх м'яч, навіщо ти ширину йдеш, якщо треба захищатись? Кожен з гравцем! Качан, іди трошки вище, ось цього крий. Один.
Да сильно пробей, зачем ты?
Чекай, чекай. Даня! Ну! Добре, Пашко.
Вова, блядь, як ти грав?
Льова, давай.
Як ти грав, чайник?
Саня, йди відпочинь, молодець.
А!
Стас в захисті, Льова в нападі.
Це наш! Отак зіграв! Кирил, зіграй в захисті. Качан хай йде трошки вище. Грай!
Іди, Влад! Та в сторону, да!
Качан, іди до мене, Качан, з таким відбором, як можна.
В сторону! Ти ми воротаря!
Як ти будеш грати? Ну, давай виходь.
Куда ти б'єш за вуха, блядь, скільки раз? Тобі говорив, ти чуєш чи ні?
Біля тебе людина приймає м'яч, іде в центр і забиває гол. А ти стоїш на місці.
Іра!
Дуда. Так, захист, Стас трошки вище. Женя, давай на ту сторону замість Толі, он тебе є гравець. Будеш за спиною, будеш тут стояти. От разом з Качаном будеш дивитися.
Іди, Влад! Та забей!
Толя, йди до мене, Толя! Стало за.
На скок, да, всі!
І все одно людина зараз один на один виходить. Хто з нею грає? Не зрозумів.
Що?
Давай, так.
Влад, встречай, Влад!
Грай! Іди! Давай, Кирил, кидай, Кирил! Стас в захисті!
Дай вперед!
Женя, ти граєш в захисті! Куди ти пішов? Тимур ти. Льова і Ваня! Льова і Ваня! Льова ближче до аута, Льова!
Зовсім не те.
Підбирай! І удар! Удар! Став м'яч!
На мяч іди, ти боїшся!
Яка сідай?
Олег, иди сюда! Корниенко, иди сюда! Корниенко, сюда иди!
Надо?
Ти що на мяч не йдеш, а?
Дуда!
Архип, нема!
Стас, дивись, я бачу вільний кут. Ти бачиш вільний кут? Воротар неправильно стоїть, подивись, де вільний кут.
Руки показывают.
Туди навіть низом можна забити зараз.
Вова, не трогай його!
Вот так.
Кутовий, кутовий! Дуда, подавай, Дуда! Забирай.
Льова, до нього!
Вставай!
Грай!
Вставай!
Один!
Вставай!
Грай! Ваня!
Олег!
Тимур, кидай! Стас! Женя, до гравця! Центр!
Назад! Иди! Дай, дай!
Корпус! Женя! Що ти на мене дивишся?
Корнер.
Тимур, знайди гравця, у Вані забери гравця! Ваня, он он, Ваня! Вон твій! Льова, ти не дивишся на свого гравця! Він зараз, він зараз побіжить!
Да куда ты сильно подними чуть-чуть! Подними їх на голову!
Ще раз! Зразу Дуда!
Ззаду его бери!
Ну!
Поймай простий мяч, куда ты отбиваешь?
З цієї сторони!
Куда ты отбиваешь?
Женя, ззаді гравець!
Я!
Женя, ззаді гравець! Та ширше! Стас!
Играй!
Нічого, нічого.
Играй, говорю!
Ваня і Льова, не дайте розіграти! До гравців! Куди в аут? Щекою в поле, нажав м'яч.
Давай дальше! Дай, Ваня!
Іди, іди! Іди, іди! Льова вільний. Не кидайся, Стас, не кидайся.
Иди! Обыгрывай! Пробивай!
Іди туди! Льова один!
Петрук, дай!
Та Льова в м'яч грай, Льова!
Олег!
Е, карате. Обуха болить нога? Чи ні?
Играй!
Не можеш грати? Грай!
Сюда иди!
Грай! Женя, іди сюди, Женя!
Внимание! Іди, іди! Іди, Влад! Дай, дай, дай!
Один!
Іди з м'ячом!
Ваня, забирай м'яч! Саня, давай. Один! Стас!
Дай, Кирил!
Да, можна, я бачу, що ти не граєш напад, напад.
Левой бей!
На, іди туди, Саша!
Левой бей!
Ваня, я тебе вже поміняв.
А що ти робиш? Скажи мені!
Вова, не давай!
Левой попав рівно
Іди сам! Ну, іди сам, ти б'єш м'яч чужому. Захищайся без м'яча.
Я ж на тренировке говорив,
Зупиняй!
ну, іди, Влад!
Іди. Один.
Макс Попов! Играй, играй! Макс!
Кирил, дальня, Кирил. Дай! Дальня!
Винос!
Один. Зупини м'яч.
Іди, іди, Макс!
Грай! Спокійно! Добре. Забігай! Грай!
Владь!
Воротар! Ширина! На центр!
Стоп, це!
Ширина! Саня, ну дай цю передачу, Саня! Грай, грай, Тимур, грай! Кидай сразу, кидай сразу.
Назад!
Кидай.
Та куда вперед винеси?
Залишайся, гравець. Чи Обухова залиш, сам піди.
Винеси в центр поля м'яч вперед!
Ти за двома Обухов. І повертай Тимура. Подайте м'яч.
Саня! Мяч!
Ти чуєш мене чи ні?
Миша, Миша, давай!
Розверни голеностоп!
Саня, до воротаря.
Як стояв, так і вдарив, блядь, без голови!
Тут один. Грай. Грай. Обігруй.
О!
Куди ти б'єш?
Я!
Стас, куди ви б'єте? Віддайте перед... Один!
Там Максим є!
Ні, ну що ти? О!
Не спіши, дай, Кирил!
Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Тут Кирил один, а твій гравець за спиною.
Іди,
Кирил один. І ти можеш поставити, щоб м'яч не... Кирил, за свисток!
на м'яч назад!
Ти можеш поставити, щоб м'яч не котився?
Стас, не трогай!
Вадик, игрока бери, Макс! Игрока бери, всіх розбирай! Во!
Кирил, коротко. Обігруй.
Дайте Савоніку, Савоніку.
Да, не так все просто.
Да! Іди, Кирил!
Кухрівський! З тебе починається! Кухрівський!